Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом зі мною гортає мої старі зошити. І в одному зі старих зошитів, <laughs> в якому ми з учнями готувалися до вступних іспитів у Київський політехнічний університет, я знайшов ось таку комбіновану нерівність. Вона достатньо складна, в принципі, але розв'язується дуже швидко. Дуже швидко розв'язується, якщо правильно підійти до неї. Натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте розв'язати цю нерівність. Сподіваюся, у вас вийшло. Можна, звичайно, почати цю нерівність з області визначення, але ви побачите, що в цьому немає необхідності. Чому? Тому що якщо ми скажемо, що в область визначення будуть входити всі такі ікси, що косинус х має бути більше нуля і косинус х, перепрошую, косинус х має бути більше нуля і косинус х не дорівнює одиниці, як основа логарифму. Тоді ми робимо висновок, що нас цікавлять такі косинуси, які більше нуля, але менше одиниці. Інших косинусів не буває, не буває косинусів більше одиниці. З одного боку, з іншого боку, корінь із 2 плюс 1 – це вираз, який більше одиниці. Отже, основа логарифма менше одиниці, число, що стоїть під знаком логарифму, більше. Вони знаходяться по різні сторони від одиниці. Тому значення цього логарифма буде менше нуля для всіх значень х із області визначення цього рівняння. Перший важливий висновок. Оскільки це так, то ми можемо на від'ємне число фактично домножити, знак зміниться на протилежне. Я цього робити не буду. Подивимося на другий множник, на наш корінь. Наш корінь 3 мінус 2х, він може дорівнювати нулю, коли х дорівнює 3 других. Але це нас не влаштовує, оскільки знак менше нерівності, і цей корінь, значення цього кореня може бути більше нуля, коли 3 мінус 2х більше нуля. Це нас влаштує. Отже, в нас буде така ситуація. Цей множник від'ємний, цей множник додатній, і щоб у нас добуток був від'ємним числом, ми маємо цей множник мати додатнім також. Таким чином, ми приходимо до дуже класного і дуже швидкого висновку. Я просто дуже довго розповідав, можливо, вже комусь і нудно стало, можливо, вже здогадалися самі, що наша нерівність рівносильна системі. Косинус х більше нуля, косинус х не дорівнює одиниці, 3 мінус 2х більше нуля, х плюс 1 більше нуля.
Тоді ми з вами отримаємо з другого та третього, з третього та четвертого х більше мінус одиниці менше 1,5, а для косинуса давайте, щоб було зрозуміліше, я покажу на одиничному колі, які косинуси нас влаштовують. Нас влаштовують такі косинуси, які більше нуля і не дорівнюють одиниці. Тобто тут нас не влаштовує, нас влаштовує ось та дуга, яку я червоним замалював без точки мінус π на 2, 0 π на 2. І так виходить, що наші числа 1,5 і мінус 1 нам навіть період не доведеться враховувати. Давайте я просто це перепишу. Тобто я не буду це розв'язувати, цю нерівність, виписувати ті інтервали, які нам потрібні. Тут це абсолютно не потрібно. Чому? Тому що мінус 1, це мінус 1 радіан фактично, да? Ось він. А 1,5 воно трішечки менше, трішечки, трішечки менше за π на 2. Ось що нас влаштовує, це зелененьке. Ну, все. Ми можемо писати, що х належатиме від мінус 1 до 0, в об'єднанні від 0 до 1,5. Ми розв'язали. Можливо, комусь із учнів треба було б показати на прямій. Можливо, вам на прямій легше. Ну, давайте, ролик вийшов дуже таким невеличким. Від мінус π на 2, давайте я тут візьму, не знаю, 5 клітинок, нехай до π на 2. Це те, що ми замальовували червоним. А те, що ми замальовували зеленим, від мінус 1 до 1,5. Єдине, що я не викинув точку 0, треба було. Можу показати на числовій прямій. Ну, на цьому я буду писати відповідь і будемо рухати наш коротенький ролик на фініш. Ось така нерівність, тобто вона виглядала достатньо, ну так, не по-доброму, да, а розв'язується при правильному підході. Ну, буквально тут дуже довго пояснював, да, за 2 хвилини розв'язується. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.